Він підійшов, е, попросив булочку, е, булочку з капустою. Е, Я йому взяла булочку, склала в кульочок. Він дав мені двадцять п'ять гривень. Поки я відкрила шухляду брати йому решту, чотири гривні, він сказав нецензурною лайкою: давай мені касу. Я підняла голову, а він стоїть з ножем у вікні. Я йому віддала касу, і він побіг.
Ознак на тілі, одязі чи місці події вказано те, що саме ця особа, тобто ви щойно вчинили злочин. Поняті також прийдіть сюди.
Там є ще внутрішній.
Що що?
Внутрішній карман.
Так, блокнот. Друзі. А курточка ваша?
Курточка моя.
Вони ж у вас в кишені знаходяться?
У мене.
То що це?
Я не знаю.
Ніж ваший?
Да.
Чорного кольору. Інші речі.
Це те, що мої особисті речі.
Зрозуміло, я зараз запитую за вас безпосередньо. Я буду... шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Грошові кошти поміщуються до спеціального пакету та опечатуються з номером.
Я буду спілкуватися тільки після того, як піде адвокат.
До чергової частини міста Києва надійшло повідомлення про скоєння розбійного нападу в приміщенні по вулиці Басейна. На місце скоєння злочину виїхала слідчо-оперативна група. Через деякий час на території Шевченківського району було скоєно два аналогічних злочини. Першочерговими заходами було встановлено, що до вчинення вказаних злочинів причетний чоловік, який прикривав своє обличчя медичною маскою та під погрозою ножа відбирав виручку у продавців. Під час патрулювання Шевченківського району спецпризначенцями було затримано особу, ним виявився двадцятишестирічний чоловік, мешканець Черкаської області, раніше несудимий.
Е, Дану особу було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Даному чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.